Так. Знімаю, вже стою двадцять хвилин тут і набираю, і не можу ніяк набрати, бо тут прохід к- як у тюрму до податкової Івано-Франківську.
Ага, перший зам сьома кабінка, і куди підійти? Добре.
Но весь час зайнятий номер телефона, ніхто не відповідає.
Заяву треба на податок магазин.
Це треба стояти, стерчати тут стільки часу.
Заяву на податок і здати, щоб не йшло нарахування. Десятий місяць тринадцятого року, так?
О, зайнято і зайнято і зайнято. І тут стій і стій далі, чекай, бо тут нема, ні, е, не пройдеш. Це так у Івано-Франківську податкова працює для народу.
Це значить, е, то що, пенсійний то здавати? Ну, так я хочу сказати, е, то ту в автоматично так, що, пере- що це передали.
Це вже надоїло. Скажіть, будь ласка, хто пропускає, відкриває тут? Скільки я ще маю стояти? Телефон у вас зайнятий чотириста тридцять один і чотириста тридцять. Постійно зайнято.
чотириста тридцять, чотириста тридцять один це не телефон, пані.
Ну так я набираю кабінет.
Ну як кабінет хто набирає?
Ану, ходіть сюди. А вам кого потрібно, кажіть?
Мені треба до П- П Д В, там свідоцтво, довідку. Я набираю чотириста, сказали тридцять, чотириста тридцять один.
Ні, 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 дивіться, чекайте зараз П Д В, бо я не бачу без окулярів. три шість вісім, це я точно пам'ятаю цей телефон, ану зараз.
Ага, значить, чотирнадцятий рік іти дивитися пенсійний.
Ходіть, знаєте звідки? Тут з залу перезвонимо. Там можна присісти.
Ви знаєте, я приходжу в Чернівці чи в Києві, там проходиш без ніяких проблем, підходиш до людей, спілкуєшся, все тобі кажуть, що робити. А тут стоїш і стерчиш, і не можеш нічого зробити.
Відділ П Д В чергує тут. Бачите, ось є телефони триста п'ять, триста п'ятдесят чотири, триста шістдесят вісім. Присідайте, я зараз перезвоню, вони прийдуть до вас. Або хочете, ходіть сюди по телефону переговорити з ними.
триста. Давайте по, по телефону тоді вже.
Просто ви не розібрали, може.